Український синьо-жовтий замість російського триколору в Одесі, новий очільник області, штурм, штурм обладміністрації у Харкові проросійськими активістами і любити Україну над усе закликали миколаївці. Що відбувалося в регіонах в огляді наших кореспондентів.
Український прапор на своєму законному місці, а ще вчора над Одеською ОДА майорів російський триколор. Його зняли вночі, коли розійшлися проросійськи налаштовані мітингувальники. А ось така площа перед адміністрацією нині. Тепер тут активісти Одеського Євромайдану. Після вчорашнього штурму розпочато ремонт будівлі.
У нас укоренились названия Майдан и Антимайдан. Вот сегодня здесь Майдан. Это люди, которые вчера достаточно активно, активно, терпеливо и в законодательных рамках защищали свое право быть украинцами, гражданами Украины и жить в украинском городе Одессе.
В обладміністрації представили нового керівника області. Ним став місцевий бізнесмен, голова Одеської обласної партії «Фронт змін» Володимир Немировський.
Призначити Немировського Володимира Леонідовича головою Одеської обласної державної адміністрації.
Головним завданням на сьогодні новий очільник області вважає примирення прихильників різних політичних сил.
Безопасные улицы, стабильная экономика, сбалансированная государственная политика, учитывающая интересы всех, абсолютно всех жителей Одесской области. Вот чего я буду добиваться как губернатор.
Проросійські налаштовані мітингувальники намагалися і сьогодні штурмувати Харківську облдержадміністрацію. Там на дванадцяту годину було призначене представлення нового голови – бютівця Ігоря Балути. Зо дві сотні протестувальників з георгіївськими стрічками, прапором Росії вимагали пустити їх у будівлю. Проте міліціонери, а їх сьогодні було як ніколи багато, відтиснули людей. Ті, висловивши недовіру нинішньому мерові Кернесу і новопризначеному губернаторові, розійшлися.
Мы хотим, чтобы власть в этом городе отражала мнение харьковчан. И мы хотим референдума по поводу того, по поводу статуса города Харькова, по поводу губернатора города Харькова, по поводу того, чтобы эту власть назначал народ. И по поводу выражения недоверия Кернесу, вот собрание здесь уже это сделало, но выразило Кернесу свое недоверие.
У цей час у будівлі ОДА представили нового голову Харківщини разом із новими очільниками обласних управлінь Ем Ве Ес та Ес Бе У. Ігор Балута – педіатр за фахом, за губернаторства Арсена Авакова, нинішнього міністра внутрішніх справ, очолював обласне управління праці та соцполітики.
Любити Україну, поважати національні символи, не допустити розколу держави. До цього закликав миколаївців виконувач обов'язків міського голови Юрій Гранатуров. У своєму відеозверненні він зазначив, попри різницю думок громадян щодо розвитку країни, немає чого ділити. Україна одна для всіх.
У нас никогда не было проблемы с языком. Ми розмовляємо на українській мові, наші діти знають українську мову, ми знаємо український язик.
Мы знаем английский. Наши дети все сидят за одной партой, нам нечего делить. Мы все украинцы. Мы не хотим раскола страны. Мы не хотим, чтобы кто-то командовал нашей страной. Мы не хотим, чтобы кто-то устанавливал в ней свои порядки, потому что мы все украинцы. Мы хотим мира, мы хотим развития, мы хотим хорошего будущего для наших детей.
Черкащани сьогодні вшанували героїв Київського Майдану. На Соборній площі, там, де згодом буде пам'ятник Небесній Сотні, встановили хреста. На мітингу люди говорили про російську агресію. Містяни просили російського президента Путіна припинити залякувати українців.
Не для того рожала сына, чтобы сейчас он жил в, ну, в такой, с- в такой ситуации.
Але ми
И я не хочу, чтобы мой сын э, говорил: «Мама,
з допомогою цих героїв буде завжди пам'ятати, чого варта свобода.
стреляют», или «Мама, я не хочу войны».
І цей пам'ятний хрест, який сьогодні встановили, на цій площі буде.
Я вообще не хочу, чтобы он об этом думал. Мы хотим жить в с- в мирном, свободном государстве.